Сімейний лікар – це перш за все консультант з медичних питань, і його пошук відкладати не варто. Він повинен буде діагностувати і лікувати найпоширеніші хвороби. У випадку складної недуги направляти пацієнтів до серйозніших медичних закладів та на санаторно-курортне лікування.
Дуже важливо є, щоб ми мали лікаря, який буде опікуватися нами, щоб займатися не лише лікуванням, а також і профілактикою, щоб вони міряли наш тиск, щоб вони дивилися на рівень цукру в крові, щоб робили раннє виявлення, як є якісь хвороби.
Сімейного лікаря пацієнти можуть обирати довільно, незалежно від місця реєстрації.
І коли вже буде ця медична декларація, тоді ми зможемо через державне страхування, це є Державна національна служба здоров'я, яке є страхування через державу, тоді лікарі будуть отримувати фінансування за кожного пацієнта, з яким вони підписали цю меддекларацію.
Саме від кількості укладених договорів, а відтак навантаження напряму залежатиме зарплатня медика. Конкретних розмірів немає, однак відомо, що за обслуговування кожного пацієнта платитиме держава.
Кожному є інший рівень, бо ті, які живуть в Києві, потребують більше фінансування, ну, зарплати, бо там набагато дорожче жити. Ті, які живуть в Рівному, може менше, ті, які живуть в селі, може бути і інше.
В ідеалі планується, що гроші ходитимуть за пацієнтом. Зранку Уляна Супрун відвідала обласну клінічну лікарню. Рівнем надання послуг та створеними в закладі умовами залишилась задоволена. А от візит міністра до медичного коледжу із процесом його перетворення в інститут не пов'язано.
Ні, не є <laughs> пов'язано. Я розмовляю з ректором і з іншими, що є таке бажання. Я думаю, що це є гарний приклад, як можемо більш ефективно надавати освіту, медичну освіту і медичну науку нашим студентам.
Однак реформа в системі охорони здоров'я без участі освітян навряд відбудеться, зазначила Уляна Супрун. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».